У мережі публікують відео, що нібито дванадцятого березня на території Бєлгородської та Курської областей місцеві помітили танки під невідомими прапорами і дуже багато людей у військовій формі з незрозумілими знаками розпізнавання. Також місцеві повідомляли про автоматні черги. Зокрема, жителі Курської області розповіли про стрілецький бій у районі Тьоткіно. Російський телеграм-канал «База», посилаючись на так званих воєнкорів, пише про спробу прориву нібито українськими Д Р Г у Білгородській та Курській області. Але насправді ці всі веселощі у прикордонних з Україною областях Р Ф – справа рук росіян, які воюють на стороні добра.
Дорогие сограждане, когда из Белгорода летели кабы, Москва ликовала.
У своєму зверненні Легіон «Свобода Росії» наголосив, що росіяни житимуть вільно.
Приходим не для того, чтобы уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить.
Ми йдемо, щоб звільнити вас від злидні, бідності та страху, звільнити від диктатури терористичної організації, яка захопила владу, зазначили у Легіоні. Що більше, до Легіону доєдналися російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, які переважно складаються з громадян Росії. Жителі Білгородської та Курської областей публікують відео техніки. Також відео публікують і самі росіяни, які стали на бік України та воюють в її лавах. В мережі жартують, що Легіон «Свобода Росії», Ер Де Ка та Сибірський батальйон завітали додому саме на вибори президента Ер Еф, які, до речі, мають відбутися п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Як пише Те Ес Ен, пов'язаний із Легіоном «Свобода Росії» екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов заявив, що це спільна операція добровольчих сил і що прикордонна Лозова Рудка у Білгородській області вже повністю під контролем визвольних сил. У Тьоткіно Курської області зараз йде стрілецький бій. У розвідці України прокоментували дії бійців Легіону «Свобода Росії». Легіон «Свобода Росії», Ер Де Ка і Сибірський батальйон на території Ер Еф діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Ер Еф. Вони, зрештою, знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої Ер Еф, сказав представник ГУР Андрій Юсов у коментарі двадцять четвертому каналу.